26? 26? 26. Це не просто цифра. Це відсоток, на який може зрости ваш урожай завдяки правильному вибору добрив. Сучасне сільське господарство стикається з багатьма викликами: виснаження ґрунтів, нестача поживних елементів, низька ефективність традиційних добрив. Це призводить до зниження врожайності, погіршення якості продукції, а також збільшення витрат на агротехнології. А вирішенням цих проблем є використання добрива Saletrosan 26+. Це високоефективне азотно-сірчане добриво, яке оптимально живить ваші рослини та покращує структуру ґрунту, забезпечуючи стабільний та якісний врожай. А ще Saletrosan 26 Plus може зекономити близько 1000 гривень на тоні. У своєму складі добриво містить 26% загального азоту та 13% сірки. Азот у добриві представлений у двох формах: 7% у нітратній та 19% у амонійній формі. 95% продукту – це гранули розміром від 2 до 6,3 мм. Для зручного внесення та транспортування фасується в беги по 500 кг. Радіус внесення до 40 метрів, що дозволяє оптимізувати процес підживлення культур. Підвищення врожайності до 30%, зміцнення кореневої системи та покращення якісних характеристик продукції. Щодо переваг даного добрива. Це висококонцентроване азотно-сірчане добриво з вмістом амонійної та нітратної форми азоту, що прискорить відновлення вегетації, а також сірки у легкодоступній формі, яка сприятиме кращому засвоєнню азоту. Гарантований вміст азоту та сірки в кожній гранулі. За один прохід розкидача ви вносите дві форми азоту плюс сірку. Це сприяє кращій економічній та екологічній ефективності сільськогосподарського виробництва. Вміст сірки сприяє отриманню більш якісного врожаю, беручи участь у формуванні білків, амінокислот та інших незамінних складових будь-якої культури. Saletrosan 26 Plus рекомендується для підживлення всіх сільськогосподарських культур протягом періоду вегетації. Норма внесення залежить від агрохімічного аналізу, типу ґрунту, культури та вмісту вологи в ґрунті. Перевищення норми внесення може призвести до непродуктивного використання добрив. Тому дотримуйтесь рекомендацій щодо норм внесення та враховуйте тип ґрунту та агрохімічний аналіз. Недостатнє зволоження ґрунту може призвести до зниження ефективності використання добрива, тому використовуйте Saletrosan 26 в оптимальні періоди вегетації та слідкуйте за вологозабезпеченням. Щоб закрити потребу азоту та сірки, аграрій витрачає більше 2000 гривень на паливо-мастильні матеріали та оплату праці, адже вносить дані елементи окремо у два етапи.
При внесенні продукту Saletrosan 26 Plus той самий аграрій за один прохід розкидача отримує таку саму кількість поживних елементів в діючій речовині та додатково економить близько 1000 грн. Saletrosan 26 Plus – це ваш надійний помічник для отримання стабільного та якісного врожаю. Інвестуйте разом з Makosh, щоб отримати лише якісні добрива.